Дуже багато спільнот у світі переконані, що є якась частина некультурної культури, назвемо її так, яку їм приніс хтось інший.
Угу.
От ми переконані, що нам лайку принесли росіяни або татаро-монголи. В самій Росії існує теза про те, що їм принесли татари ці слова. Хоча, очевидно, неправда. Це не татарські слова, це не монгольські слова, це слов'янські слова. Вони з нами були від найдавніших часів в тій чи тій формі, ймовірно. Всі спільноти схильні звинувачувати інші спільноти в тому, що в них є якісь неприємні для них чи табуйовані елементи.
Бо так легше.
А насправді я, е, в першу чергу, я не згоден з жодним словом, яке ми вживаємо на позначення цієї лексики. Це не нецензурна лексика, бо в нас немає цензури. Хоча де-факто в медіа вона існує, але вона існує на радіо і телебаченні. Друкувати книжки з матюками абсолютно дозволено, у нас нема цензури. Це не матюки, тому що матюки і матірщина – це конкретна група лайки, заборонена з дуже конкретних причин церквою, і це лайка, яка ображає матір. Є конкретні пояснення саме релігійні того, чому вживати матірну лайку не дозволено. А поняття табуйованої лексики широко, я розумію, що це дуже описове поняття, тобто табуйована лексика, щось, що ми не вживаємо за нормальних обставин. Слова, вживання яких трактуються як порушення. Типу, ці слова існують, очевидно, в нашій мові, але факт визнання того, що вони існують, це стає якимось етичним порушенням. Оце те, про що нам тут йдеться. Це не, це не зацензурені слова, це не конкретно кластер слів, які ображають там матір людини, тому що це ключова і критична образа, тому що це образа твого роду і того, ким ти є, в набагато більш архаїчних системах координат. Сьогодні це для нас уже не так актуально.